двадцять четвертого травня у всіх слов'янських країнах відзначають День слов'янської писемності та культури. Це свято приурочують до дня вшанування пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, слов'янських просвітителів і провідників християнства. Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, суттєво змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему, а допомагав йому в богоугодній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій. Двадцятирічна просвітницька діяльність братів та їх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур. Мова – це наш скарб, який ми наповнюємо і трансформуємо, зберігаючи самобутність та унікальність. Українська мова жива і розвивається протягом тисячоліть, вбираючи в себе слова та фразеологізми всіх етносів, що проживають в Україні. Писемна та усна мова є основою нашого культурного надбання, важливою частиною ідентичності українців, ознакою нашого народу. Мова – це ще одна наша зброя у протистоянні ворогу. Наш спільний обов'язок – дбати про історико-культурну спадщину, забезпечувати розвиток сучасної української культури, любити і плекати рідну мову, утверджуючи імідж високоосвіченої української нації. Адже лише любов до власної історії, примноження культурної спадщини свого народу є основами морального та духовного розвитку суспільства.